Привіт! Сьогодні до вашої уваги огляд другої частини мого найбільшого замовлення. Посилання на першу книгу з ляльковим будиночком є під цим відео. Персонажі, як бачите, ті самі. І так, на першій сторінці в нас ферма. Ферма та садочок. Фетрові книжки – це не тільки про гру, а ще й про розвиток. Тому в них присутні різні види застібок та різні завдання. Хлів я зробила у вигляді такої гармошечки, щоб кожна тваринка мала своє місце. Як ви можете бачити, тваринки в цій книзі – це принтований фетр. Ось такі милі, маленькі, у кожного своя загорожка, а також в хлів я розмістила інструменти для роботи на городі. Це вже, як бачите, не принт на фетрі. Ось такі різноманітні інструменти для більш цікавої гри для дитинки. Відерцем я була прям дуже задоволена, так як вийшло зробити його таким дуже реалістичним. Ну що ж, із наповненням хліву ознайомились, тепер відправляємось в садочок. Як бачите, всі плоди з'ємні, яблучка на пришивних кнопках, а груші на гачечках. Якраз відерце для того, щоб в нього можна було збирати врожай або ловити рибу. Це трохи згодом. А як бачите, ця галявинка – це велкро-тканина, а самі ягідки на липучці, тобто їх можна клеїти в будь-яку частину оцієї зеленої травички. А також сторінку прикрашають різні декоративні гудзики. Переходимо до другої сторінки – це город. Всі-всі плоди на городі також з'ємні. Коренеплоди без кріплень, так як вони ховаються в ось такі кишеньки грядки. Основна темно-коричнева тканинка на городі – це також велкро-тканина. Тут я втілила свою таку цікаву задумку виконання кавунчика. Як бачите, він відкривається, всередині вшиті магніти, тому він щільно закривається. Кожен листочок намальований, вирізаний та пришитий. Напишіть в коментарях, який з плодів вам сподобався найбільше.
Наступний розворот – пляж. Крім звичайної гри персонажами, на цій сторінці можна пограти у магнітну рибалку. Ось така гарна вудочка в мене вийшла. І ось такі морські жителі. Як бачите, вони всі мають залізний елемент, завдяки якому легко чіпляються до вудочки. Можна покупатися у морських хвилях, а також побудувати замок з піску. Цей замок я створила по принципу пазлів. Щоб легше було його збирати, на сторінці є контур готового замку. І вже по ньому складаємо всі елементи. Ви можете звернути увагу на сусідство сторінок. Один розворот має спільну тематику. Перший – ферма, сад, город, другий – пляж та підводний світ. Ось такі мешканці тут живуть. Всі дуже гарні, дуже милі. Зараз ви бачите один з варіантів гри на цій сторінці – це пошук підводних мешканців. Ну і, звичайно, магнітна рибалка. Ну і, звичайно, яке підводне дно може бути без скрині із скарбами?
Останній розворот в нас казковий. Впевнена, всі впізнають цю казку, але все ж таки я не скажу назву. Напишіть в коментарях, як швидко ви здогадалися, що це за казка. Яка сторінка вас вразила найбільше, якщо така була? Та яка книга вам сподобалась більше? Ця або ж перша частина з ляльковим будиночком? Я із задоволенням почитаю ваші коментарі. Ну і знову нагадаю, якщо ви любите творчість та рукоділля, не забудьте підписатися на мій канал. Тут буде дуже-дуже багато чого цікавого. Персонажі цих сторінок – це окрема любов та окремий біль. Чому любов, думаю, зрозуміло і без зайвих слів. Вони вийшли просто неймовірні та реалістичні. Що не кажи, а такі персонажі не порівняються із принтованим фетром. Але пошиття таких персонажів в рази складніше.
Та погодьтесь, однозначно того варте.
Ну що ж, роздивляємось останню сторінку в цій книзі. Тут я дуже ускладнила собі завдання. Крім таких красавців-персонажів, ще зробила значно більшою сторінку. Ось в такому неймовірно затишному та милому будиночку живе мишка. Чи зміг хтось із персонажів завоювати ваше серденько? Особисто мені найбільше полюбилися мишка та жабка. А ми йдемо в гості до крота, де розташована ще одна гра. Як бачите, тут є мішечки різних кольорів, і для кожного мішечка є по 5 бусинок свого кольору. Може грати мама з дитинкою, змагаючись, хто перший наповнить свої мішечки. І, звичайно, одна бусинка – це один гудзик, тому склали бусинку в мішечок, порахували. І так ми бачимо, скільки ще бусинок залишилось і хто перемагає. Дуже сподіваюся, що стукіт дощу не завадив вам подивитися це відео. Вдячна кожному, хто приділив свій час і подивився на мою роботу. А я бажаю вам миру та натхнення у ваших творчих справах. Та, як завжди, прощаюся з вами до наступного творчого відео.